Щоразу, коли світ змінюється, Європа повертається до старого, але болючого запитання, хто готовий взяти на себе лідерство. Це зазвичай звучить на самітах, в залах парламентів і аналітичних центрів, а тепер це звучить і на фронті, тому що лідерство – це ж не якась абстрактна риса. Лідерство – це те, що впливає на життя кожного з нас. І сьогодні я хочу поділитися поглядом з Києва, зі столиці країни, яку ще недавно вважали периферією Європи. А тепер ми нервовий центр Європи. Все частіше в європейському дискурсі звучать поняття «нові осі», «центр сили», особливості ролі Східної Європи. На перший погляд це геополітика, а насправді мова про глибше. Європа змінює форму. Йдеться не лише про переміщення центрів впливу, змінюється саме поняття лідерства. Навіть безпека має сьогодні нову географію. Вісь Київ, Варшава, Берлін, Париж вже не просто журналістська конструкція. Це фрагмент великої зміни конфігурації. І тут варто подивитися на конкретні приклади. Велика п'ятірка Європи – Франція, Німеччина, Італія, Іспанія, Польща – більше не просто політичні гравці. Вони стають ядром оборонної координації. Це не ще одна ініціатива, це чіткий сигнал. Європейська безпека більше не може опиратися на старі декларації, і їй потрібні нові інституції і реальні рішення. Другий приклад – Європа – це вже не кордони Є С. І навіть з Україною, Молдовою, Балканами і Туреччиною. І коли президент Ердоган говорить про коаліцію охочих, він говорить не про карту, а про вибір. Третій приклад – Велика Британія. Так, вона вийшла з Є С, але не з Європи. Сьогодні вона знову поруч як партнер в сфері безпеки. Очікується підписання безпекової угоди між Європейським Союзом і Британією, і це дуже важливий сигнал. Тож, якщо хтось ще сумнівається, чи можливо повернутися без вибачень, подивіться на Британію. Вона там, де ухвалюють рішення. двадцять сьомого травня Чарльз третій звернеться до парламенту Канади, і тут пролунає ще одна важлива заява. Канада не продається, як і Букінгемський палац. Це не емоція, це відповідь тим, хто сприймає політику як торг. Сьогодні Канада – це не лише північноамериканська держава. Це частина західного світу, яка не погоджується бути п'ятдесят першим штатом. І так, в цьому сенсі Канада теж стала Європою. Не варто забувати і про північну групу дванадцяти держав, серед яких Норвегія, Велика Британія, країни Балтії. Вони не вибудовують геополітичні осі. Вони укладають оборонні угоди. І в цьому відчуття реальності, якого іноді бракує південним партнерам. Найважливіша вісь сьогодні не між столицями, вона проходить всередині кожного суспільства. Між тими, хто вірить в Європу як суспільство цінностей, і тими, хто обирає «руський мір» чи мрію MAGA. Сто днів другої каденції Трампа стали для саміту стрес-тестом. Для НАТО, для Є С, для самого поняття глобального порядку. І світ опинився перед жорстким, але неминучим запитанням, чи існує альтернатива тандему Путіна і Трампа?
Є. І це відповідь у лідерах. Сьогодні Європа має тих, хто здатен ухвалювати рішення в критичний момент. Стармер, Стубб, Макрон, Туск, Мелоні, Павел, Каллас, фон дер Ляєн, Рютте. Саме ці лідери стають джерелом світла, коли на горизонті з'являються тіні. Тіні Путіна, Трампа, а для когось Сі Цзіньпіня. І нарешті Україна. Після двадцятого січня двадцять п'ятого року стало очевидно: безпека Європи неможлива без України. Україна – це опора, центр, що тримає європейську конструкцію. Вісь від Оттави до Хельсінкі, від Мадрида до Рима обов'язково проходить через Київ. І не тому, що це комусь вигідно, а тому, що український народ визначив цей маршрут своїм патріотизмом, своїм вибором, своєю рішучістю. Європа майбутнього – це не про географію, а про принципи, про готовність їх захищати. І саме тут, в Києві, ми щодня доводимо – ми готові.